Іноді дорога в гори – це не втеча, це пошук. Пошук відповідей, яких боїшся почути. Правди, яку не можеш прийняти. Я приїхав сюди не за спокоєм. Я хочу зануритись у темряву, від якої так довго тікаю. Магія не завжди дар. Іноді це вирок. І для Сірого він був безжальним та безкомпромісним. Кажуть, час лікує, але є історії, які він лише ховає глибше, які не в змозі вилікувати. Про пошук свого справжнього «я», про втрату віри і появу нової надії, про спробу перекроїти власну природу, довести, що ти більше, ніж звір всередині, про рани від зради, які ніколи не заживають, і про дружбу, сила якої здатна повернути навіть з того світу.
Тепер я чітко знаю, що маю зробити. Його історія не буде забутою.
Сірий. Історія одного вовка.